Служба безпеки затримала диверсанта, який за завданням розвідки Російської Федерації учинив серію підпалів енергетичних об'єктів на Черкащині. Зловмисник намагався знищити вісім електропідстанцій та одну релейну шафу у різних місцях Уманського району. У такий спосіб ворог планував знеструмити більшу частину громади та заблокувати залізничний рух у регіоні.
За матеріалами справи ворожим агентом виявився двадцятирічний місцевий житель, який шукав легких грошей в інтернеті. Щоб виконати вороже завдання, фігурант спочатку встановив локації потрібних енергооб'єктів та підготував знаряддя для вчинення злочину. На фінальному етапі спецоперації співробітники Служби безпеки України затримали диверсанта на гарячому, коли він намагався знищити новий енергооб'єкт.
Під час обшуку у затриманого виявлено каністру з бензином та мобільний телефон із доказами його листування з агресором.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною два статті сто дев'яносто чотири прим один – це умисне пошкодження об'єктів електроенергетики. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Спецоперацію проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.